Є дитина дня. На кожен день вибирається дитина, яка нам дає інформацію про цей день.
Спеціальний трон, як його називає вчителька Алла Кольцова, зробив батько її учня. І хоч до класу діти прийдуть через два місяці, стілець, каже, стоїть на своєму місці.
Ще й війни, ну такої масштабної в нас не було, але ми вже <laughs> виховуємо патріотів, виховували з самого-самого дитинства.
На своєму місці всі навчальні матеріали демонструє пані Алла.
І ми вивчали різні ери. Палеозойська, мезозойська, і це робилося у вигляді круп.
Сьогодні принесли повністю весь пакет документів, що потрібно. Неважко їх збирати. І сьогодні здали повністю всі документи. Будемо вважати, що ми вже майже зараховані.
Мама майбутньої першокласниці Людмила Тарасюк із вчителькою Аллою Васильівною вже знайома.
Ми здали першу дитину в цю школу. Нам сподобалося, як дитина навчається, який був підхід до неї. Вона була в захваті. Кожен день було щось цікаве, щось нове. Співпало так, що наш класний керівник молодших класів буде набирати клас, і друга дитина в мене потрапляє знову до цієї вчительки.
Всі двадцять чотири першокласники навчатимуться за освітньою програмою нової української школи, говорить Алла Кольцова.
Кабінет у нас готовий, все, матеріальна база в нас і технічна є. Ми проводили курси при садочку, і значна частина дітей із садочка з груп ішли. Ми працювали з ними майже рік. Дітки знайомі зі мною.
Ще п'ятнадцять першокласників готові взяти на навчання до закладу, каже директор Черкаської загальноосвітньої школи номер чотири Василь Сабодаш. Завершують і ремонт укриття.
З першого вересня ми плануємо набрати три класи. Три класи десь до тридцяти осіб, в межах, ну, можливо, сімдесят п'ять до вісімдесяти чоловік. Сховище у нас є, яке ми орендуємо, але наше шкільне, воно зараз потребує капітального ремонту, і ми робимо проєктно-кошторисну документацію, експертизу, щоб воно відповідало всім сучасним вимогам.
Список усіх зарахованих на навчання до першого класу був готовий тридцять першого травня. Саме до цього часу приймали документи від батьків, говорить директор спеціалізованої школи номер три Валерій Завіновський.
Такі заяви ми приймали за записом в електронній черзі. Ну і на тридцять перше травня результат був досить таки, досить таки серйозним. Ми набрали чотири перших класів. Можна подавати документи та не тільки в серпні, а й протягом літа, і протягом навчального року, навіть якщо він почнеться. Ну, але є один момент – на вільні місця.
До першого вересня у черкаські школи планують набрати триста п'ять класів першокласників, коментує тему заступниця директора департаменту освіти міськради Надія Євчак.
У нас іще двадцять два загальноосвітні заклади, вони мають вільні місця, це від дрю-, від двох-трьох десь місць і може бути і до тридцяти місць.
До першого вересня, думаємо, що всі- всіх дітей укомплектуємо. Найбільше поки що вільних місць у нас це е, четверта школа, м, в тринадцятій школі, е, в сімнадцятій школі, але то велика дуже школа. М, В двадцять четвертій ще трошки є, в тридцятій ще є у нас місця, в тридцять другій є, в тридцять третій ще є місця. Щороку така ситуація, тому що найбільший потік йде до першого червня, а потім уже на протязі літа ми добираємо дітей і до першого вересня ми влаштуємо всі, е, укомплектуємо всі класи.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.